Крадіжка електроприладу з гіпермаркету вартуватиме лучанину семи років за ґратами. Так вирішили луцькі судді. Таке суворе покарання він отримав не лише через те, що це крадіжка під час воєнного стану, а й тому, що правоохоронці розцінили це не як просто крадіжку, а значно серйозніше – грабіж. Бо ж чоловіка з неоплаченим дрилем помітила касирка, яка кричала йому навздогін, але той не зупинився і подався геть. В суді чоловік пояснив, не відреагував на касирку, бо не чув, має проблеми з слухом. А тому, мовляв, глухий не може бути грабіжником, максимум злодієм.
Лучанин зайшов в гіпермаркет, взяв з прилавка електроприлад і пішов собі широким кроком з магазину геть.
вісімнадцятого травня двадцять третього року близько вісімнадцятої сорок вісім, діючи умисно в умовах воєнного стану, який введений на території України відповідно до указів президента, керуючись корисливим мотивом та метою таємного викрадення чужого майна, перебуваючи в приміщенні супермаркету, із торгового прилавку взяв дриль.
Чоловіка намагались зупинити працівники магазину, кричали йому вслід, але він не реагував. Відтак розпочата ним справа, себто таємна крадіжка товару, розцінилась правоохоронцями як грабіж, за який суд першої інстанції присудив йому сім років за ґратами. Чоловік не погодився з таким трактуванням його вчинку.
В поданій апеляційній скарзі обвинувачений Токарук вважає вирок суду необґрунтованим, посилається на те, що він має проблеми з слухом, а саме повну глухоту та одне вухо і частково на інше.
Тому, мовляв, не міг чути, як його гукають, і вийшов з неоплаченою покупкою, яку згодом здав в ломбард. До цього апелює і його захисник. Каже, навіть на відео з камер спостереження видно, що касир йому щось говорить, але він не оглядається. А оглянувся лише згодом, і то для того, щоб подивитися, чи ніхто його не запримітив. Мовляв, в великих приміщеннях її клієнт чує ще гірше, ніж в маленьких. Проте в суді через онлайн-зв'язок чоловік чув, схоже, без перешкод і давав свої пояснення.
Якийсь звук один я можу восприймати. Якщо переді мною ніхто мене не зупиняв, то я і не міг чути. Ніхто переді мною не маячив, не міг чути фізично просто.
Проте прокурор з того ж таки відеозапису з камер спостережень робить зовсім інші висновки.
З відеозапису чітко видно, що обвинувачений виходить з магазину неспішною ходою, і лише після того, як касир і охоронець почали до нього звертатися, він почав буквально бігти і вибігати вже з магазину.
Своєю чергою суддів те, що саме глухота призвела до того, що чоловік втік з краденим з магазину, чомусь не повірили. Лишили вирок суду першої інстанції без змін. Тож наступних сім років чоловіку доведеться провести за ґратами. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.